Доброго дня, шановні колеги-депутати. Дзядик Сергій, Народний рух України, Народна самооборона Львівщини. Ми якраз сьогодні приїхали з п'ятиденної поїздки Миколаївщиною, Запоріжжям, Донеччиною. І замість того, щоб ми в поїздці обговорювали, як нам робити наступні кроки, ми обговорювали, як нам захищатись від правоохоронних органів. Від цих правоохоронних органів, яких ми з чотирнадцятого року по сьогодні їздили в станицю Луганську, їздили в Маріуполь, до Служби безпеки Новий Айдар і забезпечували їхні потреби. Сьогодні ми не такі ефективні, як ще місяць-два тому. І сьогодні ми не згадали хлопців, яким пощастило і які послали правоохоронні органи за руським військовим кораблем. А таких теж багато. Просто це не висвітлено. Є системне переслідування волонтерів. Розкажу по нашій організації. п'ятнадцятого липня, п'ятнадцятого липня в нас відбувся такий факт, що в Дніпрі по нас вдарила ракета. Хлопець, який зі мною пролежав три тижні в лікарні, а після того за тиждень знов поїхав на фронт, ще через тиждень отримав візит колишнього працівника Служби безпеки України, який хотів купити в нього машину, яка ремонтується в нього в гаражі. Добре, що ми це обговорили, він його прямим текстом послав, куди я згадував перед тим. Але таких випадків є дуже багато. Сьогодні зловили і, і, і е, певним чином обробляють кількох хлопців, і вони зараз є присутні тут в залі. Але хіба ми не знали, чим займались ті люди все своє життя? Хіба ми Святослава Літинського не знаємо? І як він захищав українську мову? Систематично, з результатами. В Україні нема кому похвалитись тими результатами, які є в нього. Чи ми не знаємо старших хлопців, Олеся Дзиндру, які, яким за шістдесят і тому вони виїхали і мали можливість? Ми їх знаємо. Ви краще очистіть свою правоохоронну систему. Ворог, коли ставить собі ціль, він може добитися максимально, середньо чи мінімально. Сьогодні те, що ми обговорюємо на цій трибуні, підозри про волонтерів, це вже досягнення цілі з їхнього боку. Тому що пропаде, по-любому пропаде кілька пунктів довіри. А кілька пунктів довіри – це зброя на фронт для наших Збройних сил України. Сьогодні після нашої сесії має бути не тільки заява. Сьогодні має бути прес-конференція голови обласної ради разом з головою військової адміністрації. І вони мають сказати, що ми на сто відсотків довіряємо нашим волонтерам.
І не лізьте, і не підсилайте людей. Ви систематично десятками підсилаєте людей у всі середовища. Ви даєте їм кошти на руки, які ті пхають. До речі, цей хлопчина, який зі мною пролежав у лікарні, втратив власний автомобіль. Автомобіль згорів дотла, ми ледве вискочили. Це в нього в сім'ї мінус п'ятнадцять тисяч доларів. І він легко, з легкістю відмовляється від цього. Але ж ви знаходите такі моменти, що краще один одного перевіряйте в своїх правоохоронних органах. Дякую, слава Україні!